My grandmother had a stroke in my age range of around the age of seven, and she had some facial weakness.
Коли мені було сім років, у моєї бабусі стався інсульт. І після цього у неї виникли проблеми з лицьовим нервом.
And I asked the Lord, I said, Lord, how can I help people
І я запитав у Господа: Господь, як я можу допомогти людям, подібним до неї, хто має проблеми з мозком? І через кілька місяців він сказав, я почу це у своєму дусі.
in my spirit? He said,
Він сказав, ти будеш нейрохірургом.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання, радість в Господі наша сила. Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі і ми славимо Тебе. Ми відкриваємо наші серця і наш розум для відкриття з небес, для слів, ідей, розумінь і концепцій Царства Божого і життя віри. І ми віддаємо Тобі хвалу і подяку за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу! Сьогодні у нас дуже і дуже особливий гість, доктор Айвері Джексон, ведучий хірург і медичний директор Мічиганського інституту нейрохірургії.
With us today, Jackson, Chief Executive Director of
Амінь. Тож привітайте разом зі мною доктора Айвері Джексона на цій передачі.
Broadcast today.
Дякую, брате Коупленд.
І я хочу сказати, що майже всі ви, практично кожен, хто дивиться нас, якщо ви дивилися наші передачі, або якщо ви якийсь час ходите і живете вірою,
Now, anybody that knows or been walking and living by faith any length of time are very acquainted
тоді вам добре відомий єпископ Кейт Батлер.
Amen.
Амінь.
Well,
Отже, доктор Айвері і його сім'я, і я б хотів, щоб ви сьогодні розповіли про це.
family, and I, uh, some today.
Так.
Розповіли про своє походження.
Background. His parents
Його батьки приєдналися до церкви єпископа Кейта Батлера, коли Айвері було вісім років.
he was eight years So you talk about
Тобто ми говоримо про людину, яка виросла в сім'ї віри.
he's like my My grandson, he said, I thought our house was the household of faith.
Він для мене як онук, і він сказав: «Я думав, що ваш дім називається домом віри».
<laughs> Praise God.
Хвала Богу!
Doctor Avery, thank you for coming.
Доктор Айвері, дякуємо за те, що приїхали до нас.
Дякую за запрошення.
I, uh, the first time I met you, well, I heard you speak before I got a chance to meet you.
Ще до нашого знайомства я почув ваш виступ. Я проповідував тоді у церкві єпископа Батлера, і доктор Айвері мав слово переді мною.
And I was speaking there at, at Bishop's Church, and, and, uh, Doctor Avery was right before me.
Тож я трохи послухав його і сказав: мені потрібно більше дізнатися про те, про що він говорить.
So I got in and listened a little bit, and I thought, hey, <laughs> I got to know more of this.
Я мав можливість послухати його знову. А потім я придбав ді ві ді, компакт-диск з його проповідями.
And so, and I got a chance to listen to him again, and then got the, got the D V Ds, and then got his book, Glory to God, which you're gonna get a chance.
А потім я придбав його книгу. Слава Богу! І ви також можете це зробити.
And I'm, I'm really,
Я був вражений тим, як Дух Святий
um, the Spirit of God really impressed me
створив у вас поєднання нейрохірурга, і я маю зазначити дуже успішного.
by your combination as a neurosurgeon,
І те, як ви задіюєте
and a very successful one,
комбінацію духа,
and your combination of use of spirit, soul, and body in everything you do, using, uh, what you've learned in faith,
душі і тіла у всьому, що ви робите, використовуючи те, що ви дізналися про віру, використовуючи те, чого ви навчилися у Слові Божому, повністю покладаючись на Духа Святого в тому, що ви робите,
using what you've learned in the Word, depending completely on the Holy Spirit to do what you do, and to use the gifts of the Spirit and speaking and praying in tongues on a constant, continual basis to be successful at one of the most important medical practices on earth, which deals with the human brain and the whole neurological system.
і використовуючи дари Духа Святого, постійно говорячи і молячись іншими мовами, для того, щоб бути успішними в одній із найважливіших медичних сфер на цій землі, яка має справу з людським мозком і всією нервовою системою. Я був захоплений цим. Я був такий захоплений цим. Особливо, коли ви почали говорити про вплив додаткових фізичних навантажень на мозок,
And I'm excited <laughs> about it. And I got so excited. And I mean, when, particularly when you got to talking about the effect of ex- physical exercise on the brain and the, the way it functions and so forth.
на те, як він діє, і таке інше. Я був дуже здивований цим. Ви говорили про необхідність присвячення.
<laughs> I got so amazed.
Операції, які він проводить, інколи тривають по вісім годин.
You talk about being dedicated. He, his the surgeries that he does last sometimes eight hours.
Тому його фізична активність обмежена. Але він не дозволяє цьому перешкоджати йому
So his physical movement is very little, but he still does not let that get in the way of his physical exercise.
займатися фізичними вправами. І якщо йому доводиться займатися ними в душі, чи у ванні,
If he has to do some of it in the shower or the bathtub or, or While he's standing,
чи поки він стоїть, Айвері, ви самі розкажете про це.
I'm gonna let you tell that.
Але він це робить.
But, but the one that got me, that just did it.
І це так торкнулося мене. Це так сильно зачепило мене. Він приходить додому, відчиняє двері.
He walks in the door. Meets him, he starts doing jumping jacks.
Андреа зустрічає його, а він починає підстрибувати.
He says, hello, darling.
І коли він заходить, він каже: «Привіт, кохана». І протягом цього часу він підстрибує. Ну ж бо, докторе, він фізично виснажений після робочого дня, але заходить додому підстрибуючи.
Completely come in the house doing dedication is
Це називається присвятою, розумієте? І я хочу пригадати вам золоті слова, які Господь промовив до мене з першого послання до Солунян, п'ятого розділу, двадцять третього вірша.
text in um, First Thessalonians
Перше послання до Солунян п'ять двадцять три.
verse twenty-three. The very God of peace sanctify you wholly, W H O L L Y, complete,
Сам Бог миру хай освятить вас у всій повноті, повноті, повністю.
your whole spirit,
Ваш дух, ваш дух не знаходиться в повноті, поки ви не народилися згори. І душа, яка є інтелектуальною частиною нашого єства.
and soul, part of our being.
Ми є інтегрованою системою.
Integrated system,
Нехай ваш дух, душа і тіло
and soul be preserved blameless
будуть у всій цілісності збережені непорочно аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
he that calleth so
Вірний бо той, хто покликав вас, Він і здійснить це. Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Амінь.
Тепер вам слово.
Дякую вам.
Хвала Богу навіки.
Дякую вам. Я дуже вдячний вам, брате Коупленд, за те, що ви запросили мене і мою сім'ю, і ми просто раді бути тут. Не передати словами, яке це благословіння, завдяки багатьом молитвам і благоволінню це сталося дуже швидко. Я дивився ваші передачі ще коли був маленьким. Ви приїжджали до Детройту і проводили зібрання, і ми з сестрою сідали на автобус вдвох, ми були майже підлітками.
Meetings, and my sister and I would just, we'd get on the bus, just the two of us, and we were preteens, and we come down to your, your meetings and just had a good old time.
І ми приїжджали на ваші зібрання і чудово проводили час. Ми чудово проводили час.
Хвала Богу.
Just, uh, so, just a little bit about me, and, um, you know, as you had mentioned, you know, in terms of me being a neurosurgeon and how that real, really started, because that really wasn't my choice at all.
Я розповім трохи про себе. Як ви вже говорили, я працюю нейрохірургом. Я розповім про те, як це починалось. І це насправді не було моїм вибором. Я не мав можливості сказати «ні».
Like, I had no say in that.
У моєї бабусі стався інсульт, коли мені було сім років, і у неї паралізувало лицьовий нерв.
Um, my grandmother had a stroke when I was younger, around the age of seven, and so she had some facial weakness.
І я запитав у Господа: Господь, як я можу допомагати таким людям, як вона, які мають проблеми з мозком?
And I asked the Lord, I said, Lord, how can I help people like her who, who have these brain problems?
І через кілька місяців він сказав, я почув у своєму дусі.
And several months later, he said, uh, you know, I heard in my spirit, he said, you're gonna be a neurosurgeon.
Він сказав, ти будеш нейрохірургом.
I want you to be a neurosurgeon.
Я хочу, щоб ти був нейрохірургом.
Well, I didn't know at the age of, you know, second, the end of first grade, about nineteen seventy-five or so, I didn't really know what a neurosurgeon was.
В той час, у віці семи років, в кінці навчального року, у першому класі, це був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, я навіть не знав, хто такий нейрохірург.
So I went and looked it up, and it said neurosurgeon do brain surgery.
Я подивився визначення у словнику і виявилося, що нейрохірурги проводять операції на мозкові.
And so I said, yes, sir, I'll do it.
Я відповів, так, Господь, я зроблю це.
Хвала Богу.
And that Was it. So I, there was no choice.
От і все, я не мав вибору.
It was just a, an acceptance that he said, you're gonna do that.
Я просто прийняв те, що він сказав, бо він сказав, ти будеш робити це.
And, and that led to a whole host of events.
І це запустило цілу серію подій. Я почав говорити вчителям про це, і вони відповідали.
And going to, uh, you know, telling the teachers, and the teachers kind of said, okay, that's nice.
Добре, це мило, знаєш, все буде добре, правильно, так.
Yeah. Right,
Так, так.
Спочатку ти будеш нейрохірургом.
yeah, yeah, you're gonna be a Right, right.
Потім ти будеш пожежником і так далі.
Так, вірно, вірно.
Так.
And then from there, you know, I talked to my grandfather at that time too.
І після цього я поговорив зі своєю бабусею. І в той час вона також відвідувала Міжнародний християнський центр віри єпископа Кейта і Дебори Батлер.
He uh, was uh, attending Interfaith International Christian Center with uh, Bishop uh, Keith Butler and Pastor Deborah Butler at the time, and went on over there.
Ми ходили туди, і я був ще дуже маленьким. Мені було приблизно сім чи вісім років, і я познайомився з Господом через служіння єпископа Кейта Батлера і пастора Дебори Батлер.
And I was pretty young, I was about seven or eight or so. And then uh, came to know the Lord under Bishop Keith Butler and Pastor Deborah uh, as a tween.
Це сталося, коли мені було одинадцять років, приблизно в такому віці, і відтоді я з Богом.
So it was about maybe eleven,
І, звичайно ж, виникали різні труднощі в процесі навчання і таке інше, але я знав, що Господь сказав: «Ти будеш нейрохірургом».
And then and just kept going through, and there was all these challenges uh, along the way in terms of training and what have you. But I knew the Lord said, you're gonna be a neurosurgeon.
Тому я продовжував навчатися, і Бог щоразу знаходив для мене можливість продовжувати навчання.
So I just kept going. And he found a way every, every time. Every time there was a door that closed, it
Так.
Щоразу, коли зачинялись одні двері, він відчиняв нові, і ми йшли далі.
and it's, it's been an amazing journey.
Це була дивовижна подорож.
Um, he took me through a lot of different training.
Він провів мене через різне навчання. І в різний час були деякі цікаві можливості, і також було багато розчарувань.
Um, and then from there, he, uh, you know, some interesting opportunities. And there was a lot of discouragement.
Тому я хочу підбадьорити всіх, коли Господь каже вам, що Він зробить вас кимось, Він буде підтримувати вас і дозволить вам робити це, бо на вашій дорозі зустрінуться розчарування.
So just to encourage everybody, you know, when the Lord tells you that he, he's gonna have you do something, he's gonna back you up and, and allow you to do that thing, because there's some discouragement along the way.
І був час, коли мені довелось пройти певні виклики і також здати певні тести, бо існують певні вимоги до нейрохірургів, які вам необхідно виконати.
Where, uh, it was a, a time where I had to get, uh, I had to go through some testing at a certain time. And just before that testing, you know, there's certain requirements in neurosurgery that you have to fulfill.
І мені сказали: нам потрібно, щоб ви перейшли звідси сюди
And, uh, and they said, well, we need for you to come over here and help us in this one area.
і допомогли у цій сфері.
It's gonna take away from your training in another area, but that's okay, you know, you'll get through it.
Але це буде за рахунок часу вашого навчання в іншій сфері. Але це нормально, у вас все вийде.
But the Lord said, I want you to make sure you keep doing this other area on the side.
Але Господь сказав: я хочу, щоб ти продовжував займатися цією сферою окремо, то були дослідження.
So it was in research.
Отже, я проходжу своє навчання і продовжую займатися своєю справою ввечері після роботи.
So while I was going through my training and residency and fulfilling my requirements, at night when I was done, I kept doing that research.
Я продовжував проводити ці дослідження, і в той час мені вдалося отримати грант на проведення цієї роботи.
And I was able to, to get a peer-reviewed grant accepted during that time. So there was proof that I did the research, and it took about a year's worth of research.
Отже, був доказ того, що я проводив дослідження, і для цього дослідження вимагались роки.
Well, by the end of the time period, it turns out that uh, I was, uh, had the chance to go on to the next level of training, which was after the residency into, into fellowship, which ultimately led me to who I am today.
Але в кінці цього періоду виявилося, що я маю можливість перейти на наступний рівень навчання після закінчення цієї фази, що зрештою привело мене до того, хто я сьогодні. Я поговорив про це з деякими людьми, і вони сказали: ти ще не закінчив все своє навчання.
And I went and I talked to someone about it, and they said, you finished all your training.
У тебе ще попереду багато років. Тобі потрібно провести своє дослідження.
You know, you have so many years and you have to have your research.
Але Господь був вірним, і Він сказав мені займатися цим.
So I, you know, but the Lord was faithful and he told me to do this. So I, I went and reached and got all my research, all my proof, and I had done years worth of research.
Тому я продовжив проводити своє дослідження, шукати доказів. Я займався цим роками.
So I graduated actually a year early.
Я закінчив дослідження роком раніше, мені дозволили перейти до наступного кроку, і знову Господь проявив до мене благодать.
And uh, they allowed me to go to the next step. And again, and the Lord was just gracious. And then ultimately that took me to being in practice uh, in Michigan in two thousand two.
Зрештою, це привело мене до того, що я почав практикувати в дві тисячі другому році в Мічигані. Під час практики я кілька років працював нейрохірургом з групою інших людей, і сталися різні зміни.
In my, in my practice, I was employed for a year as a neurosurgeon with a, a group, and And different things changed.
Після цього приблизно півтора роки я займався медичною практикою самостійно.
And for about a year and a half, I bought my practice and became independent.
І Господь просто зробив великі речі.
And, uh, and the Lord has just done great things. You know, we've, we've seen a lot, helped a lot of people, and just, and, and just loved, you know,
Ми допомогли дуже багатьом людям, просто любили людей і наших пацієнтів.
Хвала Богу.
patients.
І це привело нас до того, що сьогодні ми можемо обговорювати триєдину природу людини і те, що про це сказав Бог.
And then that took us here to now having a, a, an opportunity to have a discussion about the tripart man.
І у мене з собою є свої записи.
You know, and one of the things that he said, I just notes, notes here.
Одна з речей, які він сказав мені під час роботи, полягала у тому, щоб розділити певні види діяльності.
One of the things that he mentioned about practices, he says, I want you to make this the vision of the practice.
У цьому вся сутність. І це так цікаво, що минуло стільки років, а ми обговорюємо все це.
This is really what this is about. And it's, it's so I, ironic uh, that now here we are having a talk discussion about that very thing all these years later.
Я працюю практикуючим хірургом уже сімнадцять років.
I've been in practice now for seventeen years.
І у моїй місії в професії було співчуття, бути співчутливим до людей.
And it was that the mission statement is compassion, compassionate uh, for people and for me, surgical excellence, everything you do in surgery, I want to be with excellence,
І для мене особисто бути чудовим хірургом, робити в хірургії все, що я роблю, чудово.
Так.
and education was the last one.
І освіта була останнім.
And it's kind of interesting because now we're talking about, you know, education and research, and we're gonna have a great time having that discussion.
І це цікаво, бо зараз ми говоримо про освіту і дослідження, і ми чудово проведемо час, обговорюючи це. Це була третя складова частина, і я думав, що освіта дає можливість отримати гранти і проводити дослідження, і ми справді займалися цим протягом багатьох років.
That was kind of the third piece. And I thought education was, we'll get grants and we'll do research, and we've done some of that over the years. But now to have this dialogue and to be educated by the Holy Spirit and to be able to fold in His Word with science and, and to compare His Word and science and show that uh, this is God's language, is science, and He created science to give us something to look at in terms of what He's already done, has just been just blowing my mind.
І тепер ми можемо проводити цей діалог, отримувати освіту від Духа Святого, мати можливість з'єднувати Його Слово з наукою і порівняти Його Слово з наукою, показати, що це Божа мова в науці і що Він створив науку для того, щоб дати нам можливість подивитися на творіння з точки зору того, що Бог уже зробив. І це просто приголомшує мій розум. Це просто приголомшливо.
Just been fascinating.
Хвала Богу.
So, you know, and, and so, and so uh, one of the things is to talk about the tripart man, and, and that's what he put on my heart was, he says, okay, here's my perspective about health, my perspective, which is a little bit different than the, the general perspective of the medical doctor.
І одна з речей, про які ми говоримо, це триєдина природа людини. І ось що Бог вклав до мого серця. Він сказав: гаразд, ось мій погляд на здоров'я і мій погляд, який відрізняється від загального медичного погляду. Він сказав: я бачу тебе як триєдину людину.
And he said, I see you as a, as a tripart being.
Ти – духовна істота.
You are a spirit being.
Ти маєш розум, волю та емоції.
You possess or have a mind, will, and emotion, and you live in a physical body.
І ти живеш у фізичному тілі.
And up to this point, you've been learning about the physical body side, the brain, and how all the interactions, complex interactions occur.
До цієї миті ти пізнавав фізичний бік мозку, і як складно він влаштований, як він функціонує. Але також необхідно, щоб ти знав і все інше.
But what we need to do is to make sure that you cover, you look at the other two thirds, because I'm looking, my perspective is I look at all three parts of you when I'm working on healing and when I'm advising you about your health, your mental health, your physical health, your health, and this is where I'm at.
Розглядай дві інші частини з трьох, бо я дивлюся на це як на три частини тебе. Коли я працюю над зціленням і коли я даю поради тобі стосовно твого здоров'я, твого розумового здоров'я, твого фізичного здоров'я, і про це ми говоримо.
So don't be discouraged.
Тому не занепадай серцем і не забувай говорити людям, щоб вони не занепадали серцем, коли отримують поганий діагноз, бо мова йде лише про їхню третю частину, а є ще дві частини з трьох, над якими я працюю.
Remember to tell people, don't be discouraged when you get a bad report, because they're talking about the one third. And there's still two thirds out there that I'm working on.
Хвала Богу. Чудово.
And I'm working on, and so you just rely on me and trust me, and, and, and we'll deal with the one third, because the two thirds are taken care of.
І я працюю над цим, тому покладайся на мене, довіряй мені, і ми будемо розбиратися з цією третьою частиною, бо про дві інші я вже подбав.
Чудово. Хвала Богу, і Він це зробить.
Yes, sir.
Так.
Так. Приведе вас до досконалості. І я матиму повноту.
Так.
Тоді всі ці три складові будуть працювати на здоров'я, а не на зцілення. На здоров'я, щоб я був здоровим.
Здоров'я.
Амінь.
Здорова людина не хворіє, але вам доведеться розібратися з цим.
Так.
Амінь. І мати справу з усією системою.
Так, сер. Так, сер.
Тож давайте поговоримо про це. Ведіть нас у цьому.
So in terms of surgery, you know, we look at uh, the brain itself.
Коли ми говоримо з точки зору нейрохірурга і операції на мозкові, ми дивимось на мозок, а мозок не вимикається.
So the brain doesn't shut off. It's, it's just, it's constantly going, just like the heart doesn't shut off.
Він постійно працює, так само як серце не відключається. І коли ви спите вночі, ви переварюєте те, про що ви думаєте вдень, і так далі, і мозок постійно працює.
And so when you're sleeping at night, you're, you're crunching through what you thought about from the day before and so forth, and it's constantly going.
Тому важливо, щоб ви мали мир Божий і ви відпочивали, бо є різниця між сном і відпочинком.
So it's important to have peace of God and get that rest, because there's a difference between sleep and rest.
Ви можете спати і все одно думати про щось, і це буде фізично впливати на ваше тіло.
And you can sleep and still have these, these thoughts churning, and that can have a physical impact on your body.
Якщо дивитись на мозок з точки зору анатомії, можна сказати про деякі речі, бо є багато частин, але є ті, які є ключовими у певних ділянках вашого мозку.
And so in terms of brain anatomy, and just a couple of points here, is, uh, I mean, there are lots of parts, but the ones that are key for right now would be you have this circuit in your brain, and it's called a circuit of Papez, even though it's spelled like Papez, P A P E Z, and that's a memory circuit.
І це називається ділянка Пейпец. Схоже, як англійською мовою слово папір, пейпец. Ця ділянка відповідає за пам'ять.
And all of the signals and interactions that we have through our five senses go to our frontal lobe.
Всі сигнали і обмін, який ми отримуємо через п'ять фізичних органів відчуттів, проходять через нашу лобну долю.
That's an area that, that says, well, this is right, this is wrong, this is what, you know, why you've got uh, information coming from this way.
Це та область, яка говорить, це правильно, а це неправильно. Ось яку інформацію ти отримуєш звідси. Потім це переходить до області пейпец.
Then it goes into the Papez, circuit of Papez, that memory loop.
Це коло пам'яті, і ви це маєте.
So you have this loop.
Потім це переходить в дві інші структури.
And then from there, it goes into two other structures, one called the amygdala, and that's an area where it deals with emotions, and uh, you get riled up for good, sometimes not for good, but you get riled up about something.
Одна називається амигдала, і це сфера, яка має справу з емоціями. І ви налаштовуєтесь на щось хороше або інколи нехороше, але ви на щось налаштовуєтесь. І потім є структура, яка називається гіпоталамус.
Um, and then there's a structure called the hypothalamus, and that structure is really important.
І ця структура дуже важлива.
It's, it's really a master control center, and it controls the master gland, which is the pituitary gland, but it's a master control center.
Насправді це головний центр керування. Він контролює головні гланди, це гіпофіз, але це головний контрольний центр.
Some people call it the master gland.
Деякі люди називають це головними гландами.
And that's a really important piece because information comes into the frontal lobe, and then you analyze it and say, well, based on this information in my past history, I'm gonna do X, Y, and Z based on that.
І це дуже важлива частина, бо інформація, яка приходить до лобної частини чи лобної долі, і потім ви її аналізуєте і говорите, базуючись на цій інформації, моїй минулій історії я буду робити це чи те на підставі того чи цього.
And as you're making those decisions about what you see, that hypothalamus then directs the entire rest of the body to do what it needs to do.
І коли ви приймаєте ці рішення з приводу того, що ви бачите, цей гіпоталамус скеровує ваше тіло робити те, що вам потрібно зробити.
And so there's a fight or flight uh, combination there.
І тут відбувається рішення, що ви будете робити далі, якщо ви нервуєте з приводу чогось, ви будете готові захищатися.
And what that is, is, is that if you're nervous about something, you know, and you have to be on the ready to protect yourself, then that hypothalamus says, let's send these signals down to the rest of the body, you know, the thirty to fifty trillion cells, and, and then you'll have that, uh, response, your muscles ready to go, and you can run if you need to run, or fight if you need to fight.
І тоді цей гіпоталамус говорить, давайте надішлемо сигнали у все тіло. В тілі міститься від тридцяти до п'ятдесяти трильйонів клітин. І ви починаєте реагувати. Ваші м'язи готові діяти, і ви можете бігти, якщо вам потрібно бігти, чи воювати, якщо вам потрібно воювати.
Problem, though, is, is that you can unfilter that process and uncouple it from God's word.
Проблема у тому, що ви можете відфільтрувати цей процес і від'єднати його від Слова Божого.
And so what happens then is, is that you're getting nervous and overworked or anxious for things you should be anxious for.
І ось що тоді відбувається. Ви починаєте нервувати, працювати більше, ніж потрібно, або ж ви непокоїтесь про те, про що не слід непокоїтесь, і в результаті гіпоталамус працює, включається у процес, і ви починаєте розвивати багато факторів і субстанцій у своєму тілі, які можуть стати руйнівними для вас, якщо ви не зупините це і не увійдете до стану спокою.
And then as a result, hypothalamus works, kicks in, and then you, you develop a lot of factors, um, and substances in the body that can, can be ultimately destructive if you don't shut that down. And there's peace about things.
Ось у чому сутність.
And so, so
Отже, ви вказуєте на турботи, хвилювання, неспокій, непрощення, відсутність любові у вашому житті.
You pointed out worry, care, anxiety, unforgiveness, lack of the love of God in your life.
Так, сер.
All of those things while you're sleeping are affecting your health in a negative way.
Всі ці речі, коли ви спите, негативно впливають на ваше здоров'я.
Так, сер.
My, my, my.
Боже мій,
Now that takes me,
це так торкається мене.
let, let's turn in the book of Philippians.
Давайте відкриємо послання до Филип'ян, і ми з легкістю можемо побачити це у посланні до Филип'ян,
And we, we can see easily
в четвертому розділі, в шостому вірші.
in Philippians four, verse six.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому молитвою і благанням з подякою.
Be careful for nothing, or be anxious or fretful about nothing, but in everything by prayer, supplication, with thanksgiving, with thanksgivings, let your requests be made known to God, and the peace of God, which passes all understanding, will keep your hearts and minds through Christ Jesus.
З подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші й думки ваші у Христі Ісусі.
If
Нарешті, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала, про це думайте.
whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are good report, if there be any virtue or moral excellence, if there be any praise, think on these things.
І чого ви навчилися, що прийняли, і чули та бачили мені, робіть те, і Бог миру буде з вами.
And those things which you both learned, received, and heard and seen in me, do it, and the God of peace will be with you.
Амінь.
Слава Богу!
Glory to God. You need to do that every night.
Вам потрібно робити це щовечора.
Так. Щовечора.
Щовечора.
Щовечора. Ми постійно піддаємось бомбардуванню різних стресів, і це стається навіть у дитинстві. Я вірю, що деякі задуми ворога – це те, як воно впливає на дітей.
Is how the
Всі ми колись були дітьми.
and we are all children, and so it can have an effect on us adults if we don't get a hold of this thing, as, as the Lord says, and you pointed out here.
І це може вплинути на нас уже в дорослому віці. Якщо ми не розберемося з цим, як говорить Господь, це те, про що ви щойно прочитали. Недавно в одному з журналів з'явилась стаття, і у ній говорилось про п'ятьох дітей, які переживали форму емоційного стресу, який можна було діагностувати.
In children, an article that came out in one of the journals uh, not very long ago, and it looked at it. One in five children have some form of emotional stress that's diagnosable, uh, or uh, uh, or uh, yeah, emotional stress or other issues.
Емоційний стрес або інші речі.
Uh, yeah,
двадцять відсотків.
Так, так.
one in five children.
Один з п'яти дітей.
And so what happens is only twenty percent of those children get any kind of treatment.
І що відбувається? Лише двадцять відсотків цих дітей отримують якесь лікування або допомогу.
And so you have a lot of unanswered issues out there in the hearts and minds of the children.
Тобто у серці і розумі дітей залишається багато питань без відповідей. І я вірю, що ворог намагається використати цю інформацію і принести всі ці різні види стресу у їхні серця, що викликає викид певних хімічних з'єднань у тілі.
And I believe that the enemy would sneak that information, sneak those stressors right in there into their, into their hearts. That increases those chemicals, one of which is
Одне з них – це дофамін.
А дофамін – це нейромедіатор, або ж передавач, який з'єднується з клітинами в різних частинах тіла.
Dopamine, and dopamine is a neurotransmitter, or it's a communicator of cells in different parts of the body. It's, it is uh, a feel-good uh, transmitter.
Це передавач, який приносить приємне відчуття. І що цікаво, що цей медіатор дофамін ми використовуємо досить часто.
And what's interesting is, is that this feel-good transmitter, the dopamine, is what we use to do a lot.
Хворобу Паркінсона ми називаємо дегенеративним розладом, при якому в організмі низький рівень дофаміну, і це впливає на рухомість людини.
Parkinson's, we talk about, is a, a degenerative disorder where you have low dopamine levels. That affects your movement, that affects your mood.
Це впливає на настрій.
Well, likewise, you can have low dopamine levels even in uh, a drug addiction.
Також низький рівень дофаміну можна виявити навіть у наркоманів.
The, even though they're completely different origins, they both end up affecting your brain and those neurochemicals in the same way.
Все те саме, хоча має різне походження, але це впливає на ваш мозок і на ваші нейрохімічні з'єднання однаково. І коли ви бачите це, це справляє на вас враження.
And so, you know, you know, when you see that, so you know, outside forces, internal forces can affect the dopamine in the brain, can, can have an impact on your emotion, your mood.
І є зовнішні фактори, внутрішні фактори, які впливають на рівень дофаміну у мозкові і можуть впливати на ваші емоції, ваш настрій.
And then you put that into children, and the children can't tell you oftentimes what's wrong, you know.
І якщо це застосувати до дітей, то діти часто не можуть сказати, що є правильним, а що ні.
And, and so when that happens, especially in that age of three years old to seventeen years, is when there's uh, is a, uh, this, these, this particular study talked about that they have these issues.
І ось що відбувається, особливо у проміжку від трьох до сімнадцяти років, про що й говорилось у тому конкретному дослідженні, що у них є питання без відповідей, і розібравшись з ними, можна побачити, що відбувається з цими дітьми.
And then that, that can take us right on to, uh, to what happens with them.
Вони рано зустрічаються з труднощами, всередині них відбувається боротьба, вони лягають спати, але це продовжує діяти в їхньому розумі, якщо з цим не розібратися Словом Божим.
They have early adversity, all the struggles that they have internally. They go to bed on, they wake up on in their, in their mind. It's not dealt with with God's word and with that peace and love and relationship.
І без миру, любові і стосунків це продовжує закручуватись у петлю.
That'll just keep looping. Uh, uh, Brother Keith Moore mentioned a while back that there are these memory loops that we have in a series, Careful for Nothing.
Брат Кейт недавно говорив про ці петлі пам'яті, які ми маємо. Він говорив про це у серії своїх проповідей, про те, щоб ні про що не переживати.
And that was right spot on, because I'm looking at it as a neurosurgeon from the, from the anatomic standpoint as we process information.
І він абсолютно правий, бо я дивлюся на це як нейрохірург з точки зору анатомії мозку і того, як ми обробляємо інформацію, і як її обробляють діти.
And in these kids, it loops. And well, those loops get put into the subconscious.
І коли ці петлі потрапляють у їхню підсвідомість, вони потрапляють у підсвідоме мислення, і діти ніби забувають про них, але вони продовжують діяти і приносять руйнування.
And when they get into that subconscious mind, the kids forget about it. But they're still going, and they're causing destruction. Mm-hmm. And without the Word of God and without that relationship and the friendship, and to let them know how valuable they are from God's perspective, that informs uh, their kind of what they see and how they filter the world and all the interactions they have with people and situations from the time they're little all the way up until the time they're an adult.
І без Слова Божого, без стосунків і дружби, якщо вони не знають, наскільки вони цінні у Божих очах, це впливає на те, як вони бачать світ і оцінюють його, на те, як вони спілкуються з іншими людьми і оцінюють ситуацію з того часу, коли були маленькими, і до того, як виросли і стали дорослими.
У ці завершальні тридцять секунд я можу виділити цінність того, що Господь навчив мене
Now, in this last thirty seconds or so, I can see um, the value of how the Lord trained me in last thoughts and first thoughts.
стосовно останніх думок і перших думок. І коли я лягаю спати, я не завжди робив це, але останнє, що я роблю,
Mm. And when I go to bed at night, I hadn't always done this, and, and uh, but the very last thing before I just turn it all off,
я все вимикаю. І я говорю, я люблю Господа Бога мого всім своїм серцем, всією душею моєю, всім своїм розумом і всією моєю силою.
I love the Lord my God with all my heart, all my soul, all my mind.
І я люблю мого ближнього як самого себе, виконуючи закони пророків.
I love my neighbor as myself, fulfilling all the law. And I love the brethren even as you love the Father.
Я люблю братів, як ти полюбив братів. І це останнє, про що я думаю.
Very last thing
І тепер я розумію, як це впливає на мій розум.
Так, сер. Так, сер.
Хвала Богу. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Так, сер, велике спасибі. Сьогоднішнє послання закладає хороший фундамент для дослідження цього тижня. Ви є людиною, яка складається з трьох частин. Ви є духом, ви маєте душу і ви живете у фізичному тілі. І Бог створив всі три частини, щоб вони діяли вам на добро, і все це через Його Слово. Він ділиться своїм хорошим планом, щоб ви були цілісними. Ваші думки з'єднані з вашим фізичним тілом, тому ви можете приймати рішення оновленим розумом. І це насправді зміцнить ваше тіло. І зараз ми бачимо, як наука продовжує підтверджувати істину Слова Божого. Є наукові дослідження, які підтверджують Писання. Такі місця Писання, які говорять про Божий мир і про те, як він впливає на вашу душу і ваше тіло.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Я хочу запросити вас зайти на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а для того, щоб отримати більше інформації про наше служіння, про Господа Ісуса Христа.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
Це допоможе вам вирости, це прискорить ваше духовне зростання.
Also, write to us at our mailing address that is on the screen. You have got to get a hold of this.
Вам потрібно ухопитись за це. Це допоможе вам.
I promise you this, it will help the Bible become even more alive to you.
Це допоможе Біблії стати для вас зрозумілішою.
So order your copy of the God Prescription today on K C M dot org.
Тому замовте сьогодні безкоштовний пакет зцілення на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Now, on tomorrow's broadcast, Brother Copeland and Doctor Jackson are gonna share the connection that exercise and laughter have in improving your health.
Наступного тижня брат Коупленд і доктор Джексон поділяться про те, як фізичні вправи і сміх впливають на ваше здоров'я. Всі ми знаємо користь фізичних вправ, вірно?
Now, we all know that exercise has benefits, right?
Але зачекайте, поки ви почуєте те, що вони говорять про те, що це Божа відповідь на біль і хвороби.
But wait until you hear what they have to say about it being God's answer to pain and disease.
Не пропустіть це.
You don't want to miss this.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today, everybody. We'll see you again tomorrow.
До завтра. А поки пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.